Малята, ходімо до нашого лісу, де ми вчимося бути сміливими. Я завжди все ламаю. Я нічого не вмію. Я нічого не вмію.
Не кажи так, Бубо. Ти ж наш найкращий друг.
У мене є секрет. Помилка — це не кінець. Помилка — це просто пластилін.
Уяви, Бубо, що вся твоя злість на себе – це ось ця кулька пластиліну. Пластилін? Він крихкий. Друже, зімни руки в кулачки. Міцно, міцно, зім'яли ніби пластилін. Зім'яв. Ну, друже, зімни руки в кулачки. Міцно, міцно, зім'яли ніби пластилін. Зім'яв. Ну, друже, зімни руки в кулачки. Міцно, міцно, зім'яли ніби пластилін. Зім'яв. Я злюсь, що зламав. Різко струси, як мокре хутро.
Тряс, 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 помилка, вилітай! Тряс, тряс, помилка, вилітай! Тряс, тряс, помилка, вилітай! Здається, вилетіло.
Це смішно.
Молодці! Ви стряхнули неприємні почуття. Тепер що робимо з пластиліном?
Зліпимо щось нове.
Це буде не вежа, а найкрутіший літак в світі.
Помилка дала вам нову ідею. Якщо ти щось зламав, найголовніше, щоб ти не зламався сам. Ура, літає! Я просто знайшов кращу форму. Не потрібно боятися помилок.
Помилятися нормально. Це як пластилін, із помилки можна зліпити щось краще.